На каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Він одним з перших українських телевізійників і ведучих застряг в ранковому шоу в українському телебаченні. Сьогодні, мабуть, ще досі мріє про велике шоу вечірнє кшталту американського, наприклад, як у Леттермана. Все ще попереду. Юрій Горбунов.
<laughs> Привіт, Олексій.
Юра, тобі доброго ранку. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири, мережа Фейсбук, сніданок з один плюс один.
Привіт, дорогий.
Застряг в доброму розумінні цього вислову.
Я сподіваюся.
Так.
Ранок – це завжди була найкраща програма, і Руслану можна по-доброму позаздрити. Є тільки один мінус – треба вранці прокидатися. А так, ранкове шоу – це найкращий варіант для телеведучого.
О. Відкриваю невеличкий секрет. Півтора роки тому, здається, зустрів Горбунова е, тут в телецентрі. Кажу: Юра, повертайся вже тиждень через тиждень і так далі. Кажу: ні-ні-ні-ні, ні за які ковріжки його не змусиш, ні за які гроші. Ну,
Хоча в мене був досвід на сніданку, правда, це був сніданок вікенд, сніданок плюс, де ми з Марічкою Падалкою щосуботи і щонеділі, але ну, це так само був сніданок, розважали народ.
угу. А це, а це поки що стоп, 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 ми ще про це поговоримо. Власне, сьогодні буде прем'єра на телеканалі один плюс один, як я вже сказали, шістнадцята десять, вмикайте телевізори, а краще їх не вимикайте з самого рання. От Юрій Горбунов представлятиме як ведучий нове шоу, яке називається «Просто шоу».
Просто шоу.
А, ну, ти добре знаєшся на всіх ігрових шоу. Скільки ти їх провів взагалі за свій телевізійний час і життя?
Я не, не хочу їх рахувати. Мин, взагалі коперсатися в минулому – це не дуже добре. Треба думати про майбутнє.
Тоді про майбутнє.
Просто шоу відрізняється від інших тим, що воно буде щодня, крім суботи-неділі, починаючи з сьогоднішнього дня.
Угу.
Час шістнадцята десять – це такий формат, який в цілому світі йде саме в такий час. шістнадцята десять, шістнадцята двадцять, там шістнадцята тридцять, не пізніше. Тобто це така денна півгодинна історія.
Угу.
Я вважаю, дуже весела і цікава, тому що ті учасники, які знаходяться в командах, відповідають на питання, на які вже є відповіді. Тобто перед програмою ми у, у людей просто на вулиці, у ста людей, е, поставили їм питання, отримали їхні відповіді, і гравці в студії повинні просто відгадати ці питання.
Угу.
Наприклад, що жінки говорять за думкою українців, коли в них питають, скільки їм років? Як правило, яка відповідь?
Ну, ну, я, я, я навіть не можу уявити.
От.
Чому? Тому що ці опитування не репрезентативні, а відповіді завжди...
Це соцопитування.
Це соцопитування.
Так.
А, тобто все офіційно, так?
Ну так.
Ну і давай відповідь, яка була.
Там різні є відповіді. І чим ближче ти як гравець до найбільш популярної відповіді, тим краще.
З жіночою логікою все не дуже добре. Давайте зараз подивимося деякі уривки нового шоу. Просто шоу на каналі один плюс один стартує шістнадцята десять.
Нічого не розумію, що відбувається. Вони ж в одному колективі працюють, це до вечора може бути.
Ну да ладно.
Що купують разом з шампанським? Таке враження, що ви підігруєте Freedom Джазу. Ви, правда, заробили ще не дуже багато.
Ну да.
На що постійно зростає ціна?
Де люди зберігають гроші?
В конверте. В шкатулке.
В шкатулочці. На лицо.
У мужа родителей, да?
Якими досягненнями чоловіка вихваляється жінка? А ти звідки знаєш?
Вихваляються сексуальністю свого чоловіка.
В будь-який час, в будь-якому місці, в будь-який день, в будь-який момент.
Ну, наприклад. Робить.
Якщо діти замучили вас питаннями, де ж я взявся, звідки, чи мене лелека парніщі в капусті знайшли, вмикайте один плюс один, просто шоу дасть відповіді на всі питання. Це просто шоу.
Іншими словами, ми можемо в цьому шоу е, е, побачити, чим живе український народ сьогодні і про що він думає.
Ві- Абсолютно точно. Це п'ять раундів, дуже коротких, веселих. Та команда, яка першою набирає триста балів, виходить в велику гру, а в великій грі змагається за наш головний приз – десять тисяч гривень.
І десять тисяч гривень. Е, за якими критеріями обиралися е, команди? Набиралися?
Ти знаєш, команди абсолютно різні. От е, ти бачив, була команда Freedom Jazz, е, одночасно може бути команда кардіологів.
Freedom Jazz.
З різних лікарень зібрані кардіологи, або команда гравців в хокей, або команда е, геологів, е, команда медсестер, команда зірок естради.
Угу.
Це абсолютно різні люди з абсолютно різними вподобаннями, але це все жителі нашої країни, яким дуже легко відповісти на ці питання. Ще й у веселій формі.
Є дзвінок. Доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
Доброго.
Ольга, місто Тернопіль.
Тернопіль, файне місто.
У мене запитання, так, дуже засніжило, Юрій Горбунов вже розказував про це, що у нас
Що там, засніжило у вас трохи?
Ага,
зима.
Руслан не повірив.
правильно, правильно, уважно. Я, я не повірив, думаю, жартую. Ні. Все правду каже. Давайте ваше питаннячко.
У мене запитання таке. Я поціновувачка таланту Юрія Горбунова як ведучого. І знаю, що він часто бере участь у супроводах програми суто жіночої цільової аудиторії, веде різні семінари, конференції.
Угу.
От, у мене запитання таке, яка аудиторія його нового шоу, це раз. І друге, чи відрізняється, от, наприклад, аудиторія суто жіноча, така, ну, повністю повен зал жінок, Юрій Горбунов, напевно, я знаю, про що я говорю, І від аудиторії, де вона змішана різностатева, чи аудиторії чоловіків. Як е, реагує?
Я люблю різностатеву аудиторію. <laughs> Я не ділю людей ні на які аудиторії. Я працюю, веду програму. Хто буде дивитися в шістнадцять десять, зрозуміло, що люди, які на роботі, вони в даний момент будуть на роботі, але денний прайм, будемо його так вважати, це дуже гарна аудиторія. Дуже багато людей в цей час дивляться, але я ніколи не думаю про тих людей, які от зараз дивляться, дивляться цю програму.
Іншими словами, сімейна аудиторія.
Тому я, я не, не ділю глядачів на аудиторію. Це все глядачі.
А мені колись приписали, що моя аудиторія – це бабусі та пенсіонерки. Я не знаю, я не знаю чого, я не знаю.
А мені, знаєш, як говорять? Мені весь час: ой, Юра, здравствуйте, так рада вас видеть. Ви так нравитесь моїй мамі. Кажу, чудово, до побачення.
Е, Юр, а н- н- там будуть, е, окрім зірок, і- і прості люди. Ти кажеш, кардіологи, так, але відомі, невідомі.
Звичайно, звичайно, це, це програма для українців, для людей, які живуть в нашій країні, і питання, які там звучать, абсолютно цікаві, і мені самому було цікаво дізнатися відповіді, що думають люди про, про те чи інше.
Угу. Угу.
Відповіді інколи дуже несподівані.
А, до речі, е, команда «Сніданку» теж брала участь е, в одному з шоу кілька разів.
Так.
Ну, ми розподілялися по, по різним дням. Е, якщо можна згадати, ось е, наша команда. М, е, До речі, скажи мені, будь ласка, ти знаєш, неочікувано, неочікувано.
Ну от як тобі гралося? Тобі як тобі було цікаво?
Ну, по-перше, мені було цікаво е, бути з командою своєю на одному майданчику в незвичній якості, по-перше. По-друге, ми теж дізнавалися через це шоу одне про одного, тому що наші відповіді на питання, каз- здавалося б, звичні, зовсім не співпадали.
Відрізнялося. Ну так.
І тим більше від тих е, опитувань і українців, е, які теж брали участь в цьому шоу. А чи можете сьогодні назвати, е, ну, я не знаю, по командах сказати, ось ця, цей соціальний прошарок найсильніше, на відміну від іншого?
Ні, ні. Нічого я цього говорити не буду, тому що люди інколи просто відгадували, а насправді тобі треба відгадати, як відповіли українці. Чим ближче ти будеш до найпопулярнішої відповіді, тим краще. Тобі навіть не треба щось там особливо вигадувати.
Угу.
І чим більше ти розслабишся і будеш віддаватися на е, поталу долі, тим краще. Тому що коли починаєш включати розум, думаєш, як так, як... Ну от на запитання, е, куди людина йде із зброєю в руках? От як правило, куди людина йде? Хто ця людина?
Ну, я не знаю, плювання, зброя.
Ну, ще.
А що ти називаєш зброєю? Лопату?
Ну, от зброя.
Ну, зброя.
От є таке, є питання і більше немає ніяких доповнюючих нюансів. Тому мені здається, це якраз цікаво в тому плані, що е, ти можеш отримати відповідь на питання зі зброєю.
Наприклад, за хлібом. Так, ну.
На тобі телетріумф, Русик.
Ага.
<laughs> Вітаю тебе.
А це, до речі, а, яка зброя?
<laughs> А що ти його тут виставив, я не зрозумів.
А я потім розкажу.
Хизуєшся?
Ні, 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 ми не хизуємося. Насправді ми згадуємо а, перемоги телетріумфу, в які теж ти, ну, певний внесок зробив, як ведучий «Сніданку з один плюс один». Швиденько дзвіночок, а потім ще поговоримо. Доброго ранку вам.
Доброго ранка.
Так.
Э, город Днепропетровск, меня зовут Марина.
Приємно.
Добрий ранок.
Э, э, мне очень интересно задать вопрос. Э, во-первых, я хотела сказать, что я очень уважаю Юрия Горбунова. Я благодаря ему я и стала смотреть э, «Подъем» на всех телеканалах. Но сейчас, конечно, я смотрю э, «Один плюс один». Мне тоже нравится э, ведущий сегодняшний. А вопрос у меня такой. Вот вы говорили о командах, которые могут участвовать в ваших передачах. Э, артистов, кардиологов, а команда парикмахеров
От якщо ми будемо продовжувати зйомки, команда перукарів, якраз такої команди в нас не було.
может участвовать?
Тому я вас запрошую. <laughs> Команда перукарів – це буде круто.
А, Юр, а, у нас для тебе є неочікувана зустріч. Можливо, ти не так часто бачишся зі своєю колегою, можливо, подружкою. Колись ти дуже часто з нею бачився в цій студії «Сніданку з один плюс один». А чому? Тому що був ведучим з нею.
О, Маруся.
Увага на екрани.
Хм.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Юрочка, хочу тобі сказати, що ти один з найкращих партнерів на українському телебаченні. А ще ти знаєш, що безліч жінок, ну не безліч, я була перша, Москвіна друга, Тіна Кароль третя, саме завдяки роботі з тобою стали мамами. І це ми всі вже добре знаємо, хто працює багато з Горбуновим, тут швидко вже народжує дітей. Ну а найкращий приклад, з ким ти найбільше працюєш поза межами телебачення? Звичайно, зі Сніжаною Єгоровою. Так в неї вже дітей, як ти знаєш, п'ять. Я тобі бажаю і далі квітнути, радувати нас своїм талантом, своїми жартами, своїм, найголовніше, дуже позитивним ставленням і до оточуючих, і до глядачів.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Марусю, хоч завернула.
Маруся моя дорогенька.
Е, Іншими словами, ну, останнім часом я теж не так е, рідко бачуся з <laughs> Юрієм Горбуновим, тому якщо я швидко дуже стану татусем, то, мабуть, це через те, що я дуже часто <laughs> бачуся з Юрієм Горбуновим.
А ми зараз працюємо зараз? <laughs>
А, Марічка Падалко, до речі, м, скільки ви років віддали сніданку разом?
Я страшенно люблю Марусю. Ми практично три роки пропрацювали в сніданку вікенд, сніданок з один плюс один вихідного дня.
Так.
Це були чудові часи. Марічка якраз був такий період, коли Марічка чекала свого першого синочка, Мішу, ми з ним розмовляли, він нам там якось відповідав.
Угу, угу.
Одного разу була дуже смішна історія. Прийшов дядько з цирку. Я не пам'ятаю, чи це було напередодні Дня Святого Валентина, ну перед якимось святом. І він приніс цілу купу таких іграшок, якими можна не просто розважитися, можна людину налякати, можна, ну знаєш, відкриваєш коробочку, звідти там. І така штучка схожа на такий наперсток, знаєш, який вдягають на палець, коли шиють. І Марічка таке тримає в руках, тримає, я не знаю, вона вже, напевно, на шостому місяці була, ну десь так. Ну вже в такому, вже все було видно, вже вона така, вона так бере і каже: Маруся, поклади, на що то?
Ага. Гарнюня.
Ні-ні, мені дуже цікаво, що це таке. А цей дядько розповідає, що можна взяти це, це, от можна взяти коробочку, відкриваєте, там звідти щось вискакує, можна налякати. Марічка так тримає цю штуку, тримає. А я перед тим, як почався ефір, так само її тримав в руках, запхав туди палець, а там б'є током. Ну, легенько, там якась батарейка, ну і воно так м, трошки сильніше, ніж щипає.
Ого. Ага.
Ну так палець трошки ковбасить.
І що?
Кажу: Марічка, поклади це. Ні-ні, мені дуже цікаво.
І що, до рота взяла, чи що?
Кажу, поклади назад. Ні-ні, мені дуже цікаво.
Та ладно!
Кажу, Марічка, вона так туди палець. Хлоп, і так, ой, витягає, ставить його, отак сідає і починає плакати. Я кажу, припини, отак прямо сльози йдуть.
А боже мій!
Вона каже, я не можу нічого з собою зробити.
Але ж не закричала, не закричала.
Отак ідуть сльози. Не закричала, ні.
А, Юр, ось таких от статуеток, це сніданок з один плюс один отримав телетріумф минулого року. А, це командний наш залік. Ти в якості ведучого різних розважальних програм отримав і як ведучий цю статуетку, і як член команд різних телевізійних. У тебе їх скільки? П'ять?
Так?
В загальній кількості п'ять, так.
Що, на шосту чекаєш?
Звичайно, який артист не хоче винагороди і подяки за свою роботу?
Ну, може, приїлося, знаєш.
Ні, телетріумф – це така штука, яку завжди приємно отримувати. Я думаю, немає такої людини, яка б сказала, все, в мене їх багато, досить. Але їх треба заслужити. Тим паче зараз при такій конкуренції.
У нас залишається кілька секунд. Скажи мені, який предмет з цієї студії ми розпродаємо, роздаємо, тому що п'ять ефірів сніданку з одним плюс один залишилось в цій студії. Один предмет назви, який ти би віддав.
Я бачив, як ти там в гардеробі свій піджак діставав. У мене там висять перших дві чи навіть три сорочки із сніданку в вікенд. Вони ще до сих пір там, я можу їх віддати.
Можеш віддати? Юрій Горбунов в ефірі сніданку з один плюс один, а сьогодні о шістнадцятій десять. Просто шоу.
Дивіться, не пропустіть.
Прем'єра на каналі один плюс один. Дякую. Далі буде.